Да що на горі, да імбер, імбер, ой там козаченько, да й умер, умер. Ходімо, дівчата, дай дивиться, дивиться, як буде дівчина, та й журиться. Ходи, дівчинонька, да рученьки ломить. Лежить козаченько, та й не заговорить. Ой, ой, ходить дівчинонька, ходить, та й у груди б'ється, лежить козаченько, лежить, та й не обізветься. Ой.
Отже, дозвольте розпочати громадську панахиду чи громадське вшанування сотника полку гайдамаків Холодного Яру Івана Компанійця. Я вже не раз говорив про нього тут, нагадаю знову, що це був бойовий сотник, якого дуже любили жінки, що він встиг і воювати, і встиг роздарювати свою любов козачкам. От. І тут, за свідченням Горліса Горського, було море селян, які прощалися з, з ними. Козаків, бо вони, бо селяни були покозачені, вони воювали за свою землю.
Тут взагалі, щоб ви знали, це місце одне з небагатьох історичних, яке збереглося. Тут був Тарас Шевченко, тут був Богдан Хмельницький, тут був е, Василь Чучупак, це ж був штаб полку гайдамаків Холодного Яру. Тут, е, тут був Михайло Омелянович Павленко, командарм першого зимового походу. Отут, де оце ми зараз стоїмо, були, були всі найвизначніші старшини армії У Ен Ер і Волинської дивізії, і Київської, і Запорозької, і Петро Дяченко. Ну, тобто це місце, можна сказати, ну, намолене. Тут були наші, наші герої. В цьому храмі вони справили панахиду по загиблим в зимовому поході. От. Ну, тобто місце унікальне. Тому давайте почнемо її, його наше вшанування, як завжди, з пісні. Ми попросимо народну артистку України Світлану Мирводу виконати для Івана Компанійця пісню «За байраком байрак».
За байраком байрак, за байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак, із могили козак встає сивий похилий. Встає сам уночі, іде в степ, а ідучи, співа сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут триста, як скло, товариства лягло, і земля не приймає. Як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти. Та й замовк, зажуривсь, і на спис похиливсь, став на самій могилі. На Дніпра поглядав, гірко плакав, ридав, сині хвилі голосили.
За Дніпра із села руна гаєм гула, треті півні співали. Провалився козак, стрепенувся байрак, і могила застогнала. За байраком байрак, за байраком байрак, а там степ та могила.
Нас чекають невільні, нехай полотніють раби. Ми сьогодні стіна вогняна, за якою навала. Ким були б ми з тобою, мій брате солдати, якби з перемогою вдома і всюди на нас не чекали. Як би нас не чекали жадані, зіщулившись до чорних цяток в очах, до жаринок в натомлених душах. Як би нас не чекали дива материнських щедрот, ми не мали би змоги стояти отут непорушно. Якби нас не чекали беззахисні доньки і сини, ми б нараз підкорились смертельно розчахнутій пащі. Нас чекають нескорених сильних додому з війни. Ми для інших страшні, а для них безумовно найкращі. І якби нас не чекали оті, що у серці завжди, власне, чекати, чекати до віку. Ні, не бути чужинській нозі на могилах дідів. Пам'ять славного роду найбільша, незаймана святість. Якби нас не чекали, не везли б у спеку води.
У самісіньке пекло блудного безумства на злеті. Нас чекають нескорених сильних додому з війни. Ми для інших страшні, а для них безумовно найкращі. Як би нас не чекало дівчисько, загорнене в стяг, як би не опікали сльозами подяки місцеві, як би нас не було, ми б не мали такого лиця, за яке перед ворогом сором незнаний борцеві. Як би нас не чекала країна, якби не наказ, якби не винуватці підступного злого нашестя, ми додому ще вернемо, зрадники, бійтеся нас, більше ніж боїтеся ви Бога, війни і безчестя.
Спасибі. Я хотів би згадати Віктора Гуглю, члена історичного, історичного клубу «Холодний Яр», який перший написав про Івана Компанійця нарис. Перший. І він знайшов його фотографію. І ми її широко запустили в інтернет, книжки, і ви бачили, який сотник Компанієць був насправді. Це дуже рідкісна подія, коли зберігаються фотографії наших героїв. Віктор Гугля помер несподівано на одному з фестивалів нескореної нації, тут, в Холодному Яру. О, так що вічна йому пам'ять і подяка за те, що зберіг нам пам'ять про Івана Компанійця. А на завершення нашого е- меморіального пісенного заходу я попрошу Михайла Гречкіна, лірника, бандуриста, композитора, козака історичного клубу «Холодний Яр» заспівати ще одну пісню Івану Компанійцю «Чорна рілля ізорана». Це народний кант, що ілюструє жорстокі події минулого, доби руїни, коли козаків лишали на полі бою без належного поховання. Довгий час і поховання сотника Компанійця залишалося занедбаним, точніше невідомим, але мені вдалося віднайти це місце за допомогою місцевих людей із Грушківки і спонукати владу поставити тут оцей пам'ятник. Так що Івану Компанійцю співає Михайло Гречкін.
Чорна рілля і зорана, гей, гей, чорна рілля і зорана, і кукулями засіяна, гей, білим тілом зволочена, гей, гей, білим тілом зволочена і кров'ю сполощена, гей, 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 і кров'ю сполощена, гей. Лежить козак на купині, гей, гей, лежить козак на купині, китайкою личко вкрите, гей, а нікому задзвонити, гей, гей, а нікому задзвонити, ще й свічечку запалити, гей. Дзвонять коні копитами, гей, гей, дзвонять коні копитами, а козаки шабельками, гей, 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 а козаки шабельками, гей.